Це техніка така спеціальна, якою користуються при створенні зовнішніх мозаїк переважно. Ми хотіли передати школярам на дні відкритих дверей наші вміння і розповісти про те, як це створюється, щоб вони попрацювали і спробували самі це зробити. Вони робили невеличкі власні мозаїки. Як ви пам'ятаєте, в ніч на 1 березня у нас також сталася така дуже подія незвичайна, коли були зруйновані вікна у всіх, всі вікна без винятку у корпусах головного корпусу, в бібліотеці було багато вікон потрощено, в хімічному корпусі. І ось ми вирішили залучити ці стекла для того, щоб вони залишились на згадку, пам'ять на те, що це таке було. Тому що, мабуть, психологія людини, вона таким чином працює, що якщо війна закінчиться, досить швидко все забудеться. А хочеться, щоб наші нащадки, щоб вони відчували те, що ми відчували, і щоб вони пам'ятали це. Ну і, звичайно, зробили все можливе, щоб цього ніколи не повторювалося. З художнім образом тут все просто. Тобто це емблема нашого улюбленого інституту хімічних технологій та інженерії, тобто нашого дому. Ми лише трохи прикрасили її такою стилізованою вишиванкою. А мої колеги, да, колежанки, це наші професори кафедри Вікторія Віталіївна Тараненкова, Оксана Миколаївна Борисенко. Ось ми втрьох це зробили, ну, я гадаю, досить швидко. <laughs> Да. Майже за тиждень, трошки більше це в нас зайняло часу. Це безпосередньо те скло, яке було розбите, розтрощене, ми його зібрали, пофарбували зворотню частину, тому що нам треба було отримати червоний колір, чорний колір. Ось. І трохи додали тут ще керамічної плитки, і нам треба було якось зробити так, щоб Відділити частину наповненої колби. Для цього використали ще уламки дзеркал. Ось, і таку назву обрали для цієї мозаїки, яка уособлює наші відчуття, які ми хочемо передати тим, хто буде працювати в політесі після нас.